Що нового в нашому господарстві? Квочка кинула курчат і поповнила Петрушин гарем. Теплички теж новинка, затіняюча сітка. Тепер рослинкам не так спекотно, і поливаю їх не кожного дня. На люфі люфенята. На винограді паранджа. Це я так називаю затіняючу сітку, бо дуже вже спекотно. На мамардики мамардичата. А це вже так виглядає Пітер. Вже куштували гронку. Смачний, солодкий і духмяний. А на просі ось така красота. Це початкова стадія. Це, мабуть, слідуюча. А це цвіте. Такі бучалки. Краса, жити б і радіти. Так дощу ж гад нема. Сохне все. Аркадії в цьому році небагато, бо цей кущ підмерз. А чорнобривці понад стежкою цвітуть собі і горя не знають. І ніяка спека їм не страшна.